Вітаю! В цьому відео вашій увазі матчі відповіді півфіналу Ліги конференції сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Італійська Фіорентина приймала іспанський Бетіс у матчі відповіді півфіналу. Після поразки 1-2 у першому матчі Фіорентина потребувала перемоги для виходу до фіналу. Італійці були в ролі наздоганяючих, але до завершення першого тайму вже вели в рахунку. Матч був переведений в додатковий час, а там свій момент знайшли іспанці. Матч завершився з рахунком 2-2 після додаткового часу, що забезпечило Бетісу загальну перемогу 4-3 та вихід до фіналу. А Челсі приймав Юргорден. Лондонський Челсі приймав шведський Юргорден на Стемфорд Брідж. Після впевненої перемоги 4-1 у першому матчі вони закріпили свою перевагу, здобувши мінімальну перемогу 1-0 у матчі відповіді. Єдиний гол у матчі забив Холл. Цей результат забезпечив Челсі загальну перемогу 5-1 та вихід до фіналу. Це перший вихід до фіналу для кожної з команд. Фінал відбудеться 28 травня 2025 року в Вроцлаві. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Полу-Полу з 8 голами, кращим асистентом Сешлер з 8 передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!